Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Сьогодні розбираємо матч Динамо Київ - Зальцбург. Обов'язково напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях, а ми переходимо до розбору. Перше, що варто зауважити, це те, що рух коефіцієнтів зараз йде на користь Зальцбурга, тобто дедалі більше людей ставлять на те, що саме Зальцбург є фаворитом цього матчу, тобто на їх перемогу, на те, що Зальцбург не програє, на їх голи, і на Динамо коефіцієнт зростає. Я вважаю, що це нам на руку, тому що Динамо цілком може перемагати в номінально домашньому матчі, і ось фактори, які, я вважаю, мають вплинути на результат в цьому матчі. Зараз Зальцбург максимально намагається грати високо, в контроль м'яча, але часто у них це не виходить. Тоді вони переходять до плану Б, коли вони великими періодами віддають м'яч. Там по 3-4 хвилини вони можуть просто віддати м'яч навіть слабшому супернику, і це призводить до небезпеки біля їх воріт. В середньому по воротах Зальцбурга суперники пробивають 5 разів у площину воріт. Це досить багато, і Твенте змогли забити в домашньому матчі 3 м'ячі. Це був попередній тур Ліги Чемпіонів, а Динамо Київ, ну, на мою думку, все ж сильніші як Твенте. Хочу відзначити результативність Піхальонка, який зараз просто неймовірні показники набирає, і в цьому матчі я очікую, що він вийде в старті і також матиме свої моменти. Якщо Зальцбург буде віддавати так часто м'яч і буде грати так високо, то наші будуть мати досить багато простору в зоні суперника, і це призведе до того, що наші будуть пробивати по воротах суперника та вибігати в контратаки. Якщо чесно, мені не подобається Ярмоленко в старті в цьому матчі, тому що він не має тої швидкості, я б залишив його на другий тайм, і уже у випадку, якщо рахунок буде нас не влаштовувати, тоді б його випускав. Перший мій варіант, який я пропоную на цей матч, це індивідуальний тотал Динамо Київ більше одного. Коефіцієнт на момент запису цього відео 1,60. Непоганий коефіцієнт, мінімум один гол від Динамо має влітати, зважаючи на те, що Зальцбург пропускає у більшості матчів в цьому сезоні. І також, в принципі, варто було би очікувати і на гол Зальцбурга. Обмін голами за коефіцієнт 1,55 виглядає непогано, але це занадто низький коефіцієнт, щоб ставити на обмін голами, і я не хочу ставити проти Динамо, тобто що Зальцбург заб'є гол, тому я тут буду розглядати ще наступні варіанти. А перед тим, як озвучити їх, закликаю підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео. Там буде розбір інших матчів Ліги Чемпіонів, а також І в четвер буде розбір матчів Ліги Європи. Ну і звісно, на вихідних буде багато чудових прогнозів, тому обов'язково підписуйтесь, там також відкритий чат з українським ком'юніті. І присутні бонуси на перший депозит, це збільшить ваші шанси вийти в плюс цього тижня. Обов'язково переходіть за посиланням в описі під цим відео. Стосовно інших варіантів на цей матч, я вважаю, що Динамо не програє. Коефіцієнт просто на 1х невисокий, але я все ж буду брати такий варіант і пропоную також додати туди тотал більше 1,5, якщо ви очікуєте, що команди обміняються голами. Взагалі я очікую, що рахунок 1-1, 2-1 чи 2-0 на користь Динамо тут можливий, тому 1х та тотал більше 1,5 за коефіцієнт практично двійку виглядає цікаво. Можна взяти 1х, можна взяти фору нульову, це якщо ви вірите в те, що Динамо зможе тут нав'язати боротьбу Зальцбургу, який досить багато пропускає. Звісно, результативність Зальцбурга також варто брати до уваги, але на даний момент я вважаю, що Зальцбург можна проходити і як мінімум в номінально домашньому матчі їм не програвати та забивати в їх ворота. Також на цей матч цікаво виглядає тотал менше кутових, тому що зараз середні показники обох команд в Єврокубках не дуже стабільні і частіше заходить тотал менше. Також можна розглядати і жовті карточки, особливо жовті карточки Зальцбурга. Але якщо я буду брати ці варіанти додатково, це ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Та й загалом там будуть усі скріни моїх ставок. Обов'язково напишіть в коментарях свою думку по цьому матчу. Також ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.